Підприємці з таких міст, як Одеса, Херсон, Харків, Суми, Запоріжжя і не тільки мають право не сплачувати єдиний податок та військовий збір за себе. Не тільки з цих міст, з багатьох інших також. Хто має право не платити, які умови, нюанси, деталі, що потрібно для цього зробити, власне, поговоримо в цьому відеоролику. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І відразу почну з суті, що ті підприємці на першій та другій групі, які зареєстровані на територіях ведення бойових дій, можуть не сплачувати за себе єдиний податок та військовий збір. Але є деякі нюанси, деталі, які ми з вами і проговоримо в цьому відеоролику. Давайте по порядку. На жаль, у нас території ведення бойових дій розширюються, і тепер цілих 6 обласних центрів у нас входять до міст, які віднесли до переліку територій, де ведуться бойові дії. Це в нас Харків, Суми, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв і тепер ще і Одеса з недавнього часу. І потрібно розуміти, що підприємці, які зареєстровані на цих територіях на першій, другій групі, дійсно звільняються від сплати єдиного податку та військового збору. Не тільки в цих містах. Я вам покажу, як дізнатися, чи входить ваша територія до переліку територій бойових дій, чи можете особисто ви не сплачувати єдиний податок та військовий збір за себе. Для початку декілька важливих речей, які потрібно обов'язково розуміти. Перше, якщо підприємець зареєстрований на території ведення бойових дій, він звільняється від сплати єдиного податку та військового збору для першої, другої групи. Третя група не звільняється від сплати податків. Так само реєстрація на території ведення бойових дій не звільняє від сплати єдиного соціального внеску. Про те, хто може не сплачувати єдиний соціальний внесок, я знімав окремий відеоролик, там були важливі зміни, тому варто також переглянути, залишу посилання на нього ось тут зверху і в описі під відео перегляньте, будь ласка. Ще один важливий момент. Від сплати єдиного податку та військового збору звільняються не всі ФОПи першої та другої групи. Звільняються тільки ті, які на період віднесення цієї території до території, де ведуться бойові дії, вже, власне, були зареєстровані ФОПами.
І звільняються на той період, в який ці території відносились до території, де ведуться бойові дії. І давайте детальніше розберемося, як зрозуміти, власне, з якого часу можна застосовувати пільгу і до якого <laughs> часу цю пільгу можна застосовувати, як перевірити, що ваша територія відноситься до території ведення бойових дій. Для цього в пошуковику я прописую території ведення бойових дій і знаходжу закон, яким, власне, визначається цей перелік. Перевіряю, щоб закон був обов'язково чинним, останньої редакції. Остання редакція на момент зйомки відео – це в нас від 19.09. І, власне, ось цей наказ, який визначає перелік територій ведення бойових дій, актуальний. Я на нього клікаю, цей перелік завантажую та відкриваю. Як з цим списком, власне, працювати? Всі території, які є в цьому списку, це території, на яких ведуться бойові дії. Проте тут є два списки: території можливих бойових дій і території активних бойових дій. Без різниці, в якому списку знаходиться ваша адреса, все одно можна користуватися пільгами і сплачувати єдиний податок та військовий збір добровільно. Зокрема, давайте подивимося, в пошуку знайдемо Одеську територіальну громаду, Одеська область, Одеський район, Одеська міська територіальна громада. Тобто тут не вказано конкретно по містах, часто вказані територіальні громади, в деяких випадках там села, містечка також вказуються, але в основному прив'язка до територіальних громад. Тобто бачимо, що Одеська міська територіальна громада в нас включена до територій можливих бойових дій, причому включена із травня місяця. І тут такий парадокс, тому що цей наказ зміни власне до переліку територій були прийняті у вересні місяці, але <laughs> у вересні місяці прийняли зміни від травня місяця. Таким чином, ті підприємці, які зареєстровані, саме мають адресу реєстрації в Одесі, мають право не сплачувати єдиний податок та військовий збір аж з травня місяця 2025 року. Проте є одне але. Якщо раптом ви вже сплатили єдиний податок та військовий збір за якийсь із місяців, то податкова вважає, що цей податок вже сплачений, і за цей місяць, за який ви сплатили, вже ви не можете скористатися пільгою. Тобто повернути сплачені кошти вже неможливо, ви просто можете не сплачувати вже за наступні місяці. Тут в нас є дата виникнення можливості бойових дій і дата припинення можливості бойових дій. І якщо ви зареєстровані в Одесі, то ми бачимо, що дана територія ще не виключалася зі списку.
І з травня місяця по нині можна не сплачувати військовий збір, єдиний податок. Але є території, які ось, наприклад, Веснянська селищна територіальна громада 28.06.22 була включена до переліку можливих бойових дій, і в листопаді 22-го була вже з нього виключена. Тобто ми можемо вважати, що підприємці, які зареєстровані в Веснянській селищній територіальній громаді з 6 по 11 місяць 22 року, мали пільгу по сплаті єдиного податку та ЄСВ. Але дивіться ще в чому прикол. Ось Веснянська селищна територіальна громада могла бути виключена із можливих бойових дій, але включена до активних. Тому я на всяк випадок ще забиваю в пошук, щоб переглянути по пошуку, можливо, Веснянська територіальна громада є ще і з'явилася в списку активних бойових дій, і пільга продовжує діяти для підприємців. Але ні, бачимо, вона тут одна загалом в переліку в цьому додатку, тому ні, пільга діяла тільки з 6 по 11 місяць. Також давайте на прикладі Одеської територіальної громади ще один важливий момент. От якщо ви зареєстрували ФОП в Одесі, але вже після 26 травня, то податкова вважає, що пільги у вас вже немає, тому що ФОП був зареєстрований вже після того, як територію віднесли до можливих бойових дій. В принципі, це позиція правомірна, в законі так і прописано. І, в принципі, суперечностей із законом тут позиція податкової немає, все правомірно. Якщо ФОП зареєстрували в Одесі до 26.05 на першу-другу групу, то, власне, із травня можна добровільно сплачувати єдиний податок, військовий збір. Якщо не платите, жодних штрафів не буде, ніхто вам не скаже, що його потрібно сплатити десь потім. Просто маємо право не платити. Також податкова консультує, що якщо підприємець вже після віднесення території до територій, де ведуться бойові дії, змінив адресу, змінив групу єдиного податку, загалом відмовився від єдиного податку, потім знову на нього перейшов, то також він вже втрачає ось цю пільгу і зобов'язаний обов'язково сплачувати і єдиний податок, і військовий збір. Тепер, власне, як скористатися цією пільгою, як не платити військовий збір і єдиний податок. Підприємці, які знаходяться на першій, другій групі, ви знаєте, що у вас в стані розрахунків з бюджетом щомісяця нараховується авансовими внесками і єдиний податок, і військовий збір. В законі прописано, що ці авансові внески тим ФОПам, які мають пільгу, нараховуватись не мають. Тобто податкова автоматично вам ці нарахування має скасувати. Проте на практиці стикаємося з тим, що автоматично цих нарахувань Далеко не всім скасовують. І, власне, що потрібно зробити, щоб цих нарахувань не було. А потрібно, щоб їх не було, інакше у вас просто буде відображатися борг, і ж грішним ділом ще податкова через цей борг ФОПа зніме з єдиного податку. На жаль, і такі варіанти бували, це не є адекватно правомірно, але з такими випадками стикалися. Тому, якщо у вас відображається борг по єдиному податку військовому збору, а ви хочете користуватися пільгою користуєтесь, то потрібно в податкову, ну, як мінімум, зателефонувати, запитати, чому в нас там нараховується борг, адже ми користуємось пільгою. Інколи просто по телефонному дзвінку вони ці нарахування скасовують. Якщо не скасовують, тоді потрібно написати заяву в податкову, щоб такі нарахування скасували. Ось так ця заява виглядає. Це той зразок, який писали ми з командою, який працює. Я вам залишу на нього посилання в описі під відео. Можете так само цю <laughs> заяву завантажити, написати під себе, відправити в податкову через кабінет платника. Як в податкову відправляти листи, документи, я також знімав окремий відеоролик, буде ось тут посилання на нього і в описі під відео також. Інколи, навіть не інколи, а достатньо часто податкова ці заяви відхиляє із коментарем, що ще ви не подали податкову декларацію за рік, тільки після того, як декларацію за рік ви подасте, можна ці нарахування скасувати. Більшість податкових такого не робить, вони просто скасовують. Тому, якщо раптом у вас не спрацювала ні заява, ні телефонний дзвінок в податкову, тоді чекаємо вже закінчення року. В 2026 році подаєте декларацію платника єдиного податку за 2025 рік і відразу після того, як цю декларацію прийняли, вже тоді відправляєте ось цю заяву, щоб вам скасували нарахування єдиного податку і військового збору за весь 2025 рік. Принаймні за ті періоди, коли у вас було право на те, щоб ви могли користуватися пільгою. Звісно, якщо у вас можливість сплачувати військовий збір, єдиний податок є, і ви хотіли б його платити, то, звісно, платити можна. Ми говоримо про пільгу, яку можна озвучити як можливість добровільної сплати військового збору єдиного податку. Хто можливість має, може платити, хто можливості не має чи просто не хоче, може не платити, це законом передбачено. Якщо ж у вас виникають питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом, можете писати на моєму крутющому телеграм-каналі, де зібралося вже дуже багато підприємців, бухгалтерів, які задають питання, діляться досвідом. Я та моя команда там часто відповідаємо, тому маєте там бути обов'язково. Посилання на нього ось тут і в описі під відео. Також не втратьте можливість побувати на моїх щотижневих прямих ефірах. Я їх принаймні Стараюсь проводити щотижня, наскільки це дозволяє моя військова служба. Ви туди можете прийти, задати свої запитання і відразу в прямому ефірі отримати на них відповідь від мене. Проводжу я ці прямі ефіри для всіх підписників на YouTube спонсорство, на МоноБазу, на Patreon. Тому можете просто перейти за посиланням, яке є в описі під відео, підписатися на мою МоноБазу. Там від 70 гривень в місяць іде підписка для підтримки мого YouTube каналу. І приходите на прямі ефіри. Можливість прикольна, не впустіть і обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.